Привіт! Сьогодні такий цікавий набір з трьох машинок. Тут ще якась книжечка Blue Book. Вдалося взяти на eBay. От, давайте глянемо, що воно таке. Ось тут є такі штуки. Їх можна відрізати. Чик. Чик. Розрізалось. Розрізалось і другу штуку. О, наклейки такі. О, тепер воно спокійно відкривається. Чекай, чекайте. Оп. О, бачиш, тако витягається, да. Оп, о, дивись, вона ще в коробочках ідуть. Три машинки. Так, дивимось, що це за машинки. Що це таке якийсь фанданго. Такий червоний якийсь джип. Потім це у нас є Ferrari пі чотири. Класно зроблений такий срібний мотор. Знизу ще видно ковалок мотора. І Porsche дев'ятсот п'ятдесят дев'ять з металевим носом. Ой, носом, кажу, з металевим низом. І тут є ще така штука. Ну, давай відкривай, відривай ту штуку. Оп. О, тяжко достати. Така ціла книжка. О, така от книжка. Так, щось наша камера сьогодні скаче. Якась скакуча камера. Так, книжка, блокнотик. Що в цій книжці блокнотику? О, тут намальовані всі машинки за дві тисячі двадцять другий рік. Можна собі відмічати, яка є машинка, яка нема. Тут заповнюєш свої дані. Treasure Hunt, First Edition і звичайні, так? О, класна така книжечка зі всіма машинками. Ну, за двадцять другий рік тяжко буде щось понаходити. Ой, який двадцять другий? За дві тисячі другий рік тяжко буде понаходити. Але, щоб знати всю лінійку, цікава книжка. От. От такий набір вдалося взяти на eBay. Все, невеличкий такий огляд розпакуваннячка.